Постачали наркотики у виправну установу. Поліцейські заблокували черговий канал наркотрафіку, який функціонував у колонії в Івано-Франківську, а також діяв на території інших областей. Його організував один з ув'язнених зі спільниками.
Канал незаконного постачання наркотичних речовин налагодив 41-річний чоловік, який уже відбував покарання за майнові злочини. Фігурант мав двох спільників на волі – 58-річного та 40-річного мешканців Івано-Франківська. Вони купували, фасували наркотики, маскували їх у харчі, побутову хімію та інші речі. Надалі замасковані наркотики переправляли до виправної колонії у посилках щоразу від імені вигаданих відправників.
Зловмисники організували щонайменше 11 посилок наркотиків у місця позбавлення волі, а також передали 6 партій заборонених речовин в інші області. Під час обшуків у виправній установі та за місцями проживань фігурантів вилучили наркотичні засоби, електронні ваги, банківські картки, мобільні телефони та інші речові докази.
Ув'язненому та двом його спільникам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу. Готується повідомлення про підозру іншим спільникам та обрання фігурантам запобіжних заходів.
Івано-Франківський міський суд обрав запобіжні заходи двом підозрюваним – тримання під вартою строком на 60 діб. Наразі поліцейські встановлюють додаткові канали надходження наркотичних речовин та інших ймовірних учасників протиправної діяльності. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».